Я вже, як моя сусідочка Наталочка, знайшла в тіктоки та випадково попався рецепт лаваша. Ну, я колись готувала, але по-іншому, а більше купувала. Мені подобається так квадратний, що роблять. Ну, а думаю, зараз спробую. Мені для цього знадобилось оце триста п'ятдесят грамів муки, я її просіяла, отака чайна неповна ложечка солі. До речі, сіль зараз солона, не така, як раніше була. Так, трішки я перемішаю, щоб вона тут отак скрізь розійшлася. І, здається, дві столові ложки, да, олії. Так, олію добавляю. Тепер у мене закипить зараз вода. Я сюди добавлю двісті мілілітрів кип'ятку. І все це буду перемішувати ложкою, самі розумієте. Ось так зараз з олійкою перемішую. Так вона робила. Ну, і я тут олія розійшлася, її навіть не помітно. От. Що з цього вийде, побачимо. Мука муці різниця, звичайно. Ну, спробуємо. Дуже захотілося мені такий простенький рецепт. Думаю, та чому ні? Так, вода. Вода ще тільки шумить. Тому трішки зачекаємо. Світла в нас нема, але я думаю, що в мене там видно. Закипіла вода, і мені тепер треба влити. Але в мене тут прийдеться лівою рукою мішати, ну то не страшне, бо в мене тут оцей носик отак виходить. Струйкою вливаємо і перемішуємо, місимо ложечкою. Крутиться миска.
Так, все. Тепер я буду мішати, місити. Отак. Ну, поки воно гаряче, поки що ложкою, а потім руками. Не знаю, мені здається, муки це багатовато. Ну, побачимо. Ну, вже зараз попробую, вже можна і руками. Прибираю ложечку і руками до кучки його замішую. Ви знаєте, нічого хватає, муки достатньо якраз буде. А мені здалося, що буде багатовато. Так. Ну і до кучки <laughs> зліпляємо його. Так, тепленьке, хороше тістечко. Так, оце зліплю до кучки, і потім вона його поклала в целофановий пакет. І говорить, так лишити на двадцять хвилин. Значить, так і я зроблю. В целофановий, ні в холодильник, нікуди. Так лежав у неї він на дошки. Ну, головне, щоб оце все тісто зібралось до кучки. Цікавий рецепт, мені ну, сподобалось. Вона все це робила і показувала, нічого не, не сховала. Вроді, неначе. Бачите як. Ну, це кому цікаво, бо в мене ж не кулінарний канал. Я це знайшла і думаю, треба спробувати. Захотілося. Бо це ж сама дома, нема нікого. Може, в п'ятницю приїдуть же. Ну, повинні. То спілкуємося тільки через телеграм-канал по відео. Так, ну, це, мабуть, вже до кучки збирається. Ну, так. Здається, вже все. Вже немає. Все зібрала, вимісила. І тепер відправляю в пакет на двадцять хвилин, як рекомендовано.
Так, пакет. Ось так. І вона його нічим не накривала, просто лишила отак лежати. Значить, і я так, на двадцять хвилин. А поки двадцять хвилин пройде, я тепер, бо на газу ж, я тепер собі каву зроблю. Поки я надумала собі каву робити, а в нас світло дали. А зараз тільки десята година. Ура! Так що можна чайник тут кип'ятити. Так, біжи, біжи, біжи на вулицю, біжи. Біжи. Обнюхуєш, тут нічого, нікого не було. Все, гуляй. Біжи, хвилин десять. Поки Фенді випустила на вулицю, поки тарілочки помила, то вже моя кава вичахла. Ну така, чуть-чуть гаряченька. Бо я зранку ще не пила кави. Ви знаєте, щось уже третій день не йде до мене сірий. Де він? Я вже там дивилась і, і кликала його, бо я винесла йому їжі. Дивлюсь, лежить, ніхто не з'їв, навіть ворони. Ну, це ще для ворон, то вони якось увечері більше. Вони ще й не бачили, що я винесла. Так, і чим я далі буду займатися, я не знаю. Мені ще треба сходити до Наталії, бо вона там назбирала мені каву з питу забрати. Я вчора забула. То я сьогодні схожу, заберу. Ну, оце попечу лаваш і схожу. І не, не дуже уважна я була, коли записувала е, оце рецепт лаваша. Я забула е, записати, чи вона, може, й не говорила, діаметр сковороди. У мене двадцять. Ну, така, що годиться. Ну, не знаю. А оце ж, оце, оцю кількість борошна, ну і оце все тісто, що я треба, вона сказала розділити на дванадцять частин. Думаю, може в неї сковорідка ширша, може мені зробити чотирнадцять. Ну, я подумаю. Я, я там побачу якось воно. Зроблю чотирнадцять, мабуть, а потім побачу.
Якщо в мене оце вийде, я буду е, постійно робити. Хоч мені білому, біле борошно не можна, і хліб білий не можна. Ну, зараз нічого. От, я дуже люблю лаваші. Я знаю, <clears throat> отакі великі ми купували. Та і з Вікою вже купували, а от, і круглі купували. От, ну вони ж це на той час були, здається, отакий два, двадцять дві гривни. Ну, це годів три назад ми з сином купували, потім з Вікою стали їх купувати. І я такі конвертики робила, там все, що є, туди замотувала і підсмажувала в яйце і підсмажувала. Десь у мене там є рецепти такі. Я їх просто обожнюю, навіть оце так з'їсти. Ну, взяла і з'їла без нічого. Так, я сказала Фенді, через десять хвилин заберу. Вісім пройшло, хай ще трішки погуляє. Угу. Тепленька кава. Це таке, я люблю гаряченько. Ну, поки сюди-туди. Оце бачите. Ну, нічого. Так, несу чашечку помию. Іду по Фенді, вже пора. Бо ще замерзне. Пише мінус три. О, <laughs> звичайно, каже, чого ти мене там лишила? А стоять. Стоять будем? Дивіться, яка дисциплінована. Там двері теж відкриті, а вона стоїть. Пішли, водичка тепленька, помиємо лапки тобі, умиємо очки. Пішли. Так, пройшло двадцять хвилин. Тісто ще тепленьке. Виймаю з пакета, все роблю <laughs> по інструкції. Так, треба розкатати ковбаскою, такою довгенькою. І потім вона ділила їх на дванадцять частин. Я, мабуть, поділю на чотирнадцять, бо в мене, може, й на дванадцять. Я просто не, не звернула уваги, яка в неї по діаметру сковорідка. Ну, це так я буду розкачувати. Довгенькі такі зроблю. Ні, я вирішила таки лишити на дванадцять частин. І зараз так треба десь пополам, оце десь так приблизно, да? Пополам.
І тепер, що мені треба, це тут, щоб було шість частинок, і тут. Значить, мені треба ще, може, розкатати, а може отак зробити одну, дві, три, чотири, п'ять, шість. Ну, оце так я зараз їх розділю. Так, ну, оце такі вони вийшли. Тепер кожну кульку треба шариком скрутити. Отак. Ну, у мене не зовсім вони одинакові, рівні. Ну, десь, десь приблизно. І отак всі покласти. На, я трішки притрусила муки, ну, так як вона там робила. Так. Світло не включаю, бо дуже тінь тоді падає. Думаю, що буде видно. Ну, так всі зроблю. Далі накривається рушничком і так лишаю. Вона брала зразу ж, притрушувала мукою, борошном, вибачаюсь отак. І розкачувала. І зараз і я таке буду робити. Ну і я візьму одну кульку і буду розкачувати. Так, у мене є коротенька отака скалочка, є довга. Треба добре розкачувати і щоб не прилипало. Отак. Так, прилипає. Насиплю тут трішки муки. Так. Хоча вона так не робила. Ну, в мене чомусь прилипає. І розкатаю діаметром двадцять сантиметрів. Ну, це десь приблизно, я думаю, що такого діаметру. Але ж, бачите, нерівно. Вона цього не робила. Ну, я оце знайшла ось таку тарілочку і <laughs> думала, що розіб'ю, упустила. А це ж пам'ять, це синочок купував своєму синочкові. Тут така ось о, машина. І думаю, це ми будемо годувати і Святославчика з нею. Ну і оце вона якраз такого діаметру, і я хочу, щоб це було. Вона таке не робила, я вже повторююсь, мабуть. От. А я хочу оце зрізати. Так, щоб було рівненько. Оце вже сказав мій покійний чоловік би, то, Тоня, ти вже коники витворяєш. <laughs> Він завжди так говорив. Так, ну і піднімаю трішки ось тут. І тут можна розкатати. Ну, або хай так лишається. Ну, слідуючу буду більше розкатувати, бо приліпить, мабуть, <laughs> не приліпиться. Хоча хто зна, зараз спробую. Та, приліпилось. Аби там не, не відстало, бо смажить треба на сковорідці без олії, без нічого, по тридцять секунд з двох боків. Там тридцять секунд і там. Це як у неї. Зараз я це буду робити. Так, я думаю, сковорідка нагрілась. І зараз я туди свій лаваш. Ой, аж страшно нести. Опа, дивіться, якраз рукою поправляю. Так, тридцять секунд. Так, пройшло тридцять секунд, значить, зараз треба його перевернути. Ой, як це так? Отак. І знову тридцять секунд. Значить, у мене тут вогонь на середній. Е, а можна, може, й додати. Ну, так як воно в мене вперше, я трішки побережусь. Пройшло тридцять секунд і зараз побачимо, що тут. Ага, ось так. Опа, єсть. Але ж я не встигаю. Я газ прикручу. Треба було зразу ж розкачувати, а я не встигла. Ну, не подумала. І оце в мене кип'яток, вода. І я отак змащую. Ну і буду отак всі.
Ну, кажуть, якщо не змастити, вони будуть сухі. Можна пульвізатором тим, що це бризкають квіти. Ну, я вирішила, і вона так робила там, що я отак зроблю. І так кожен. Ну, я думаю, що у мене вдалося. Так, і слідуючу я буду, і так всі зроблю. Ну, і оце в мене що виходить. Супер виходить. Дивіться, вже скільки я тут їх зробила. Тільки треба оці краєчки теж сильніше водичкою змазувати. От, супер. Буду робити. Сподобалось. Дякую тій жіночці. Здається, вона... А, не знаю відкіля. Ну, знає толк. Це я так їх тут закутую. І останню, останній лавашик. Ось такий. Бачите, він який. От. І тепер знову промащую водою. Так, я вже почитала, що люди там в кип'яток прям в воду. Ну, хто як, отак беруть його і туди макають, а потім закутують. Ну, я в неї побачила так, мені сподобалось. Дивіться, яка це красота. І е, края треба оце добре отут. Це всі дванадцять. Добре, що я на чотирнадцять не розділила. В мене ні грамочки не лишилося. Я навіть те, що обрізала, в останній отут подобавляла кінчики. І вийшло ціленьке й хороше. Так, ну-ну. І ще можна так переверну. Дивіться, які вони гарні. Як з магазину. Ну, я думаю, і на смак нормальний. Так, зараз. Бо це я трішки тридцять п'ять секунд держала, поки тут витирала, дошку прибирала, передержала трішки. Ось так. Ну, тепер оце накрию двома пакетами і зверху ще рушничок. І хай так стоять. Все. Так, зараз сухіший візьму пакетик. А той зверху можна. О.
Ось так раз. Вона двома пакетами накривала і лишала, але я ще й рушничком накрию. І оце вони там, як би сказати, пропаряться, ну, відійдуть. Отак. Все. Поки що. Поки я тут прибирала, я ще відкрила і перевернула їх. Ну, ті, що були зверху, я їх під низ. Ну, і оце такі лавашики. Зараз дивимося, як вони. Дивіться, м'якенькі. Ось такі, бачите? Я дуже задоволена. Може, не такі зовсім тоненькі, але вроді як і нічого. От. Я дуже задоволена результатом, буду робити. І це і, і можна намазати і варенням, і чим хочеш. Я раніше часто робила. От, бачите, тут трішки ось прилипло. Ну, от треба отак. Мені подобається. Буду робити. Закриваю, хай так стоять. Так, це дуже вологий, мабуть, сухішим треба. Ну, ось так. І хай ще стоять.